Україна має скористатись чудовою можливістю, бо весь світ бачить, чим займається Російська Федерація в міжнародних організаціях, для того, щоб в кінці кінців вигнати їх звідти. Я не можу казати про припинення членства, бо вони ніколи не набували такого членства. Просто припинити цю ганебну практику непокарання винних в грубих порушеннях норм міжнародного права і взагалі допущення присутності цієї недокраїни в будь-яких міжнародних організаціях. Треба подавати проект резолюції відповідний і припиняти все це неподобство, яке кожен з нас міг вчора дивитись на телебаченні. Це абсолютно нахабна бандитська поведінка вбивць російських та їх прихвостнів, які сидять і займають місце колишнього Радянського Союзу в ООН, а також тих країн, які їх тим чи іншим чином підтримують, вважаючи, мабуть, що їх злочини, в свою чергу, будуть приховані чи покриті, чи захищені від застосування норм права і покарання винних самою Російською Федерацією.
Как очевидно из выступлений западных коллег, к слову, весьма лаконично, тема якобы российского удара по детской больнице, для обсуждения которой они нас сегодня собрали, явно для них неблагодарна. Да и наверняка они видели многочисленные разборы произошедшего по фото и видео, из которых четко следует, что это была ракета украинской ПВО. Отсюда и чудеса словесной эквилибристики, которые сегодня демонстрируют западные члены Совета Безопасности, любыми словами, любыми способами пытаясь выгородить киевский режим. Для нас же это заседание – возможность рассказать правду о произошедшем. Однако правда, как известно, наших западных коллег не интересует, и они в лучших традициях провокации в Буче или с Мариупольским госпиталем, о котором сегодня упоминалось, пытались выдать желаемое за действительное, осуждая якобы целенаправленный удар ВКС России по детскому медицинскому учреждению.
Безумовно, сама ідея розглядати під керівництвом Російської Федерації її ж злочини, ну, це дивна ідея. Я не знаю, чому ми вирішили саме таким чином вчинити. Це, мабуть, питання до української дипломатії. Російська Федерація ніколи не набувала статусу країни-члена Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, немає жодних підстав законних для того, щоб приймати участь в діяльності робочих органів Організації Об'єднаних Націй, зокрема Генеральної асамблеї та Ради безпеки. І тим паче вона абсолютно не має ніяких підстав зловживати правами, які їй ніколи не належали за правом. А правом в цьому випадку є статут ООН, є процедурні норми, які діють в ООН, та міжнародне право.
яке також існує, да навіть національне законодавство Російської Федерації, оскільки сама Російська Федерація ніколи навіть не ухвалювала і не погоджувалася статутом цієї організації, бо ніколи не ратифікувала її. Чому це відбувається? Ну, по-перше, слід відзначити, що протягом багатьох років Україна фактично нічого не робила, так само, як і багато інших країн, для того, щоб припинити це грубе порушення статуту ООН в стінах цієї організації. Наразі, коли проблема всім добре відома, і не випадково абсолютно голова секретаріату буквально нещодавно ООН в своєму інтерв'ю зазначив, що він ніколи в житті не бачив жодних документів на підтвердження підстав та законності перебування Російської Федерації в ООН. І це і не дивно, бо таких документів не існує. Питання лише за політичною волею, яку мають проявити як наші союзники, так і сама Україна. Бо Україна чомусь далі заяв Верховної Ради України, заяв свого постійного представника в ООН не йде.